<clears throat> Привіт. Поговоримо трошки про перше число. Багато з вас, хто прийняв участь, і я дуже вам вдячний, насправді, взяли участь у роботі 1 березня, 1 квітня і 1 травня. Багато хто з вас запитує, що далі, чи виходимо ми наступного місяця 1 числа, чи ні. Поки що ні. Вчора ми проводили дослідження з приводу результатів цих робіт і сенсу і теми продовження роботи. Напевно, що на наш призив люди би вийшли і ми би працювали далі. Поки що нам тему роботи не заявлено. Сказано так, що ці етапи роботи пройшли успішно і робота є завершеною. Ми тепер отримуємо результат цієї роботи. Тобто кожне 1 квітня було логічним продовженням 1 березня. 1 травня логічно завершило роботу 1 квітня і 1 березня. Отже, ці роботи, вони одна подовжувала іншу, і вони явилися однією цільною роботою, яка була зроблена в три етапи. Нам вдалося змінити програми розвитку людства. Тепер ці програми перепрописуються, вони прийняті законом в нашому локальному всесвіті, на нашій планеті, в нашому сонячному кільці, в нашій галактиці. І деякі інші світи послідували нашому прикладу. І це дуже важливо. Людей завдяки вам, мої любі, завдяки вашій роботі, сприймають тепер як істот розумних. Вперше за всю історію людства ми з вами прозвучали як розумні, логічні істоти, які володіють свідомістю. Уявіть собі, історія людства, і вперше ми зробили щось розумне. Це хочеться плакати від того, що ми настільки ідіотично виглядаємо для Всесвіту. Наша історія людства – це історія війни. Уявіть собі. І нарешті ми зрозуміли, що можливо вирішувати наші питання, навіть самі гострі і самі болючіші, іншим чином. І людство насправді отримало шанс змінити свій світ, в якому ми живемо, змінити себе, вижити шанс.
І давайте ми його не просремо, той шанс. Я вам обіцяю, що якщо буде сенс у виході на роботу першого любого місяця, в любу дату, ми з вами вийдемо, я вам про те скажу і прокладемо ту роботу, і зробимо її, і ми отримаємо від неї результат. Але я не збираюся займатися профанацією. Я не збираюся просто тішити свою гординю тим, що на мій поклик відкликається стільки людей. Я просто вам щиро вдячний. Любі мої, я вас дійсно люблю кожного і шаную кожного. Я знаю цінність роботи кожного. З наших краплинок склалася ріка. Ця потужна ріка, вона створить рано чи пізно море. І це море буде частиною океану. Океану любові. Ми з вами краплинка безмежного океану любові. І ми його сповнюємо, сповнюємо собою. Ми створюємо той океан кожен день. Тому давайте будемо не забувати ці роботи. Вони неймовірні. Давайте будемо молитися за людство, щоб людство не просрало свій шанс. Щоб люди схаменулися, взяли відповідальність за своє життя і зрозуміли, що жертвами дітей, жертвами жінок і чоловіків, старших людей, щастя ніхто не зможе собі збудувати. Жодна країна не може бути на планеті щасливою, поки у війнах гинуть люди. Воїни, цивільні. Не може бути спокійним жодне серце на планеті, поки йде війна, будь-в якій країні. Тому ми маємо завершити цю битву зі злом. Ми маємо не тільки встати з колін і проголосити те, що ми з вами проголосили, а ми таки встали з колін. І ми мали повноваження виступати від усього людства. Нас було достатньо для того, щоб виступити з цим від усього людства. Отже, любі мої, дуже вас люблю, обіймаю. Я знаю, що можемо ми спиратися один на одного. Отже, я у вас є. Обіймаю, люблю, ваш майстер Овен Стефан.